Доброго дня! Продаємо двохкімнатну квартиру в житловому комплексі «Рів'єра». Маємо загальну площу сімдесят вісім і чотири квадратних метри. Квартира розташована на восьмому поверсі. Зроблений повністю ремонт. У вартість входять всі меблі та техніка. Маємо панорамні лоджії з чудовим краєвидом. Дві роздільних кімнати, кондиціонування в квартирі, панорамні лоджії. Вартість квартири сто тисяч. Запрошуємо на перегляд.